Я днями спілкувався із Володимиром Фесенком на каналі, ми писали відео і говорили про репараційний кредит, який приморозився в Європі. І таке враження складається, що Європа сидить тихенько, як сказав пан Расмуссен буквально для видання Guardian, от на попі, і чекає, коли припиниться вогонь. І каже, не треба не припиняти вогонь, треба долучатися до допомоги Україні. А Європа, ну, не видно таких ознак, що вона зараз хоче дуже активно нам чимось допомогти. Guardian пише, що британська армія готова прийти в Україну, стати в ряди з нашими військовими, прислати сюди винищувачі, але це неофіційна заява. Натомість, ну, штіль. А Трамп каже, та нехай повоюють. І тут ми зробили з Фесенко висновок, що, схоже, Європа почала підігравати Дональду Трампу. Президент Казахстану Токаєв сказав, ви самий величний президент. Президент Узбекистану сказав, ви самий величний президент. Пообіцяли йому якісь мільярди. І всі просто, ну, така якась епоха прям ціла дифірамбів Дональду Трампу про завершення війни, але її так і не видно. І складається враження, я закінчую, що нас дотискують не допомогою до того, щоб ця війна закінчилася. Можливо, я не правий. Я накидав багато питань. От прошу вас, що ви бачите за цим усім? З чого найважливіше розпочинайте. Пане Вадиме, прошу вас.
Ну, по-перше, я не погоджуюся з цією тезою. Я не вважаю, що нас до чогось дотискують. Відносно репараційного кредиту Європа взяла паузу до кінця листопада для вироблення всіх юридичних норм. Власне кажучи, у них дедлайн, я не пам'ятаю, чи тридцяте листопада, чи перше грудня, але до того моменту вони повинні наробити всю юридичну базу для того, щоб можна було робити репараційний кредит. Тому тут не можна сказати, що це поставлено на паузу, йде достатньо серйозна кулуарна робота. Це перший важливий момент. Другий момент відносно дифірамбів Трампу. Вони були, є і будуть. Я в цьому навіть не сумніваюся, і нічого в цьому ні хорошого, ні поганого немає. Він на сьогоднішній момент персонально він спільно із Європою чи самостійно без Європи не може зупинити цю війну. Ми повинні чітко для себе це зрозуміти. Тиску, можливостей тиску на Володимира Путіна у нього на сьогоднішній момент практично немає. Це дуже важливий момент. <clears throat> Без Китайської Народної Республіки вирішити питання закінчення війни, з моєї точки зору, на сьогоднішній момент практично нереалістично. Тому, звичайно, буде багато нам говоритись про те, що багато зроблено для кінця війни, багато зроблено для інших речей, але можливостей Сполучених Штатів Америки просто нема для того, щоб змусити Трампа зупинятися.
Е, Що можна було б робити, це всі прекрасно розуміють, це зупинити нафтовий експорт. Але зробити це без ескалації воєнних дій неможливо, на ескалацію воєнних дій ніхто не йде. Тому, от, власне кажучи, маємо от таку от ситуацію. І те, що я говорив там і рік тому, я повторюю і зараз, що, на жаль, в принципі, ми стаємо заложниками переговорів Сполучених Штатів Америки Китай, в межах яких в якийсь момент, ну, точніше, момент, коли буде обговорюватись питання, хто і як буде заробляти на Європейському Союзі, я маю на увазі, хто Китай чи США, і як Китай і США будуть заробляти на Європейському Союзі, виникне питання безпеки Європи, яке неможливо без питання України. Тому, от, на жаль, маємо от таку от ситуацію.
А тут можна поточнити безпека Європи і, без... і питання України, як вони між собою корелюються, взаємопов'язані, в часовому проміжку, фізичному?
Ну, я, я вважаю, що е, до цього питання е, США і Китай дійдуть не раніше, ніж через е, п'ять-шість місяців. Не раніше.
Угу.
І я вважаю, що це достатньо оптимістичний сценарій, якщо це буде через п'ять-шість місяців.
А що означає безпека Європи? Я перепрошую, допитую.
Безпека Європи – це зупинка будь-яких дій, е, воєнних дій. Європейці отримують гарантії того, що Росія в найближчі десять-п'ятнадцять років не е, збирається ні на кого нападати, зупиняються будь-які е, можливості воєнних дій для Росії, е, і європейці живуть в якомусь там, е, в новій старій реальності. От якщо дуже спростити ці процеси, вони трошки складніші, але якщо то спростити, то десь отак от воно буде виглядати.
Ну, це може виглядати наступним чином, коли Китай, ну, йому його ж треба зацікавити чимось. Просто так йому не, не з руки телефонувати Путіну і просити зупинити війну. На що йому це потрібно? Для них Покровськ, Костянтинівка – це десь дуже далеко, як для нас, там, не знаю, Тибет або, не знаю, там Сірія, коли людей труїли. Ну, щось дуже далеко. І це питання не навіть не п'ять мільярдів доларів. Ну, це, ну, це не гроші взагалі. То повинно бути щось інше. Або, наприклад, <clears throat> як варіант, Європа бере і зобов'язана купляти, не знаю, там, додатково на триста мільярдів доларів більше товарів в Китаю, чим було раніше. Наприклад, як варіант, а чому б ні?
Ні, ні, ну це, це, це міфологія.
Ну, на секундочку, ну, повинно бути щось цікаве.
Є, є,
Ну, чимось зацікавити треба.
їм потрібно, їм потрібно зберегти європейський ринок в тому вигляді, в якому він є, і щоб цей ринок був незмінним на е, багато років.
Ну, я не погоджусь.
Зараз вони заробляють плюс триста мільярдів років.
триста мільярдів, ми знаємо, але ну, це мало.
Вони мають і так триста плюс.
Це завжди мало, вони хочуть більше. Вони хочуть більше, і це питання повинно бути чим, чимось цікавим. Що зміниться для нас, для Китаю, після того, як зупин-, зупиниться війна в Україні? Окей, ви зупинили, ну, вона закінчилася, була завдяки нам. Що ми від цього отримаємо? Повинно бути щось, ну, цікаве. Раз. Друге, у американців є алгоритми, є в кишені варіанти, як можна натиснути на Путіна. Інше питання, що такого бажання немає. Завжди можна підійти креативно до будь-якого вирішення проблеми, навіть за наявності елементарних ресурсів, мінімалістичних. Головне було, був би креатив, було б бажання.
Мається на увазі цей ось славнозвісний тіньовий флот, там, про який багато вже говорили, там тисячу.
Це ескалація воєнного конфлікту.
Не погоджуся, аргументую. А тисячу триста, за різними оцінками, хтось каже, тисяча чотириста танкерів різного класу знаходиться в операційному управлінні Російської Федерації. Ну, коротше, працюють на Росію, вивозять їхню нафту. Ми колись говорили, скільки це коштує, це як наркотрафік, це безумно коштовне задоволення, мається на увазі по виручці. Танкер там старий коштує сімнадцять мільйонів доларів, а один рейс, за один рейс можна взяти вісім мільйонів доларів. Ну, тобто це, це відбувається дуже класно.
Угу.
І зараз вони граються в кошки-мишки, європейці накладають санкції на цей тіньовий флот, а власники перереєстровують, прапор змінюють, перефарбовують його. Тобто завжди є люди, є компанії, яких можна наздогнати. Інше питання, що їх не наздоганяють. Ну, наздогнати з точки зору, там, обмежити їх, там, заарештувати рахунки, можна відпрацювати там юридичну процедуру, але бажання такого великого немає. Я погоджуся з Димом про те, що є бажання працювати з Росією і розділити європейський ринок, як ми казали, газ, він досі залишається, він досі залишається. Білкалій, він досі залишається актуальним.
Угу.
Американці хочуть його вивести з санкційного тиску. Ну, почали з Белавіа, тепер Білкалій буде. Тому бажання співпрацювати є, і бажання от якось це зробити так обережненько, щоб нічого за це не було.
Ну, до речі, що стосується Китаю, що він захоче якраз по темі Європи. Зверніть увагу, як Піднебесна зараз актуалізувала тему угоди про зону вільної торгівлі між Європою та Піднебесною. Тобто вони зараз намагаються дійсно закріпити умови цієї торгівлі. Ну, але ж ми теж розуміємо, що Європа ж не отримає бажаного на внутрішньому китайському ринку. Тут є проблеми, бо Китай не пускає європейських виробників до себе. Повісити умовний там шильдик там, там Мерседеса чи ще когось недостатньо на китайський електрокар. Це просто, ну там, по суті, це китайський виробник і все. І, і здебільшого це, до речі, на китайський внутрішній ринок, але ця, ця продукція якось цікаво потрапляє на наш ринок.
Угу.
Ну, то вже питання друге. Якщо говорити загалом про, от ми ж говорили про Середню Азію, тут якраз треба розуміти, що тут же ж цікаві дійсно моменти, де якраз з точки зору намагання створити додатковий місток комунікації дійсно Сполучених Штатів з Піднебесною, бо Середня Азія все рівно зараз мігрує з точки зору впливу якраз під Пекін. І ми це бачимо попри позицію Російської Федерації. Але водночас країни Середньої Азії, що вони роблять? Вони є, ну, такими ем, партнерами другого порядку з точки зору забезпечення обходу санкцій.
Угу.
Та, ми пам'ятаємо, що через Китай там іде там, е, там понад сімдесят відсотків і так далі, але все рівно є ж конкретні гравці, ну, е, які зараз забезпечують і торгівлю і західною технікою активно, безпосередньо на внутрішньому російському.
Угу.
Тобто, ну, там багато моментів затягнуто. Тому і Сполучені Штати зараз з однієї сторони намагаються показати свою силу якраз в регіоні Середньої Азії, але з іншої домовлятися і далі домовлятися. Спробували напряму з Пекіном, не вийшло зараз. Тепер всі чекаємо квітня місяця, коли Трамп поїде відповідно в Піднебесну.
Угу.
Тепер всі будемо вважати, що там завершення війни умовної, там вікно можливостей відкриється там десь відповідно всередині весни там наступного року. А, але ж, по суті, якщо Китай буде знаходитись в нинішніх умовах, коли він бачить, що до нього всі йдуть домовлятись, він же ж буде навпаки завищувати ставки. І зараз не лише тема України, насправді, а ми ж бачимо, ця вся істерія почалася по ядерці. Хто, хто від цього найбільше виграє? Хіба Путін? Хіба Трамп? Які починають оце все видавати щодо випробувань і ракет, і безпосередньо ядерної зброї. Я думаю, що це Китай від цього найбільше виграє. Тому що він якраз в цій темі є наздоганяючим, і поки міряються, відповідно, Москва і Вашингтон, Китай може розказувати про давайте денуклеаризацію робити, давайте ще щось робити. Уже з цією темою там Трамп починає десь виступати. Ну, тобто є теми, які е, можуть навіть поєднувати різні полюси. І от е, про що я, власне, зараз веду розмову? Про те, що от і Україну можна в наші, в принципі, інтереси знайти от десь баланс між бажаннями Вашингтона і Пекіна в цій темі. Яким чином? А що дійсно, от я переконаний по темі безпеки Європи, це те, що е, забезпечить стабільність е, торгівельних маршрутів, бо ми ж розуміємо, що як, як тільки у нас буде все ж таки нормалізація, це буде краще для Китаю.
Угу.
Китаю буде менше ризиків по поставках своєї продукції. Не, не лише що стосується там, у нас як раніше було через залізницю, через, відповідно, схід, захід. Ну, зараз у нас, по суті, буде такий напрям іти з Чорного моря. От, як Балто-Чорноморський, пам'ятаємо, союз, те, що зараз мова йде про
Угу.
До Клайпеди, до Клайпеди туди.
та, по суті, Тримор'я, Клайпеда зараз дуже активно використовується безпосередньо китайцями. І як тільки у нас буде нормалізація ситуації, я думаю, що цей маршрут в дві сторони, він буде саме китайським бізнесом активно застосовувати.
Ну він же працює, дивіться, він, він же є. Це
Він працює, але там великі затримки і...
Великий камінь називається в, в Білорусі біля Мінська, великий цей хаб.
Я, я власне, про що кажу, що саме от в цій ситуації треба шукати якраз вигоду для Китаю, щоб він стимулював безпосередньо вже Путіна. І не просто використовує Російську Федерацію для того, щоб там лякати Європу, запускати дрони, ще там, ну тобто те, що ми зараз бачимо.
Угу.
Ми маємо все-таки, я думаю, достукатись до Китаю з точки зору саме економіки, бо це єдиний варіант, де ми можемо знайти порозуміння двох полюсів, відповідно, Сполучених Штатів і Китаю в темі України.